Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні буде невеличкий розпродаж, тому почнемо. У нас такі напільники будуть по 15 гривень за штуку. Патрончики ось такий 30 гривень. Набір перший 5 штук, 120 гривень. Молоточки. Дві ручних дрелі по 40 гривень за штуку. Набір другий 10 штук, 160 гривень. Це у нас плоскогубці ось такі. Набір третій, 2 штуки, 50 гривень. Це в нас два молоточка. Набір четвертий, 4 штуки, 90 гривень. Такі ось викрутки гарні. Набір п'ятий. Це в нас два патрона робочих. Ціна 230 гривень. Набір шостий, 3 штуки, 150 гривень. В набір входить розводний ключик, щуп та пінцет. Ось такий. Набір сьомий, 8 штук, 100 гривень. Надфіля ось такі гарні. Набір восьмий, 26 штук, 380 гривень. Набір дев'ятий, 10 штук, 150 гривень. Набір десятий, 4 штуки, 80 гривень. Набір 11-й, 200 гривень. Тут у нас 33 штуки для гіпсокартону і таких 5. Набір 12, 3 штуки, 100 гривень. Тут в нас скотч, потім ось така і проволочка. Ось так. Така гарна сокира. 180 гривень. Не вернута, не тріснута. Набір 13, 50 гривень. Ось так у нас в набор входить. Є така в нас нитка капронова. Повністю запакована, 50 гривень. Набор 14, 4 штуки, 350 гривень. Та набор 15, 3 штуки, 300 гривень. У нас такі защолки по 30 гривень за штуку. Повністю нові в упаковці. Набір 16, 17 штук, 240 гривень. Набір 17, 13 штук, 280 гривень. Набір 18, 12 штук, 190 гривень.
Набір 19, 15 штук, 233 гривни. Набор 20, 53 штуки, 740 гривень. Ось такі у нас тут гарні сверла. Воно в коробочці. Гарненько так. Набір 21, 50 мітчиків, 550 гривень. Ось такі невеликі. Також в коробці. Набор 22, 12 штук, 156 гривень. Ось такі. Ще є гарний ящик в продажі. Та ось такий ящичок. Так, ще в нас є каніфолька. 180 гривень за кілограм. Ось така. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Всі питання за номером телефону. Чекаю вас у вайбері.